Все, я написав, я написав F.
Контр, нехай це. Нехай це.
Я F.
Дякую.
Кидай F. Кидай F за Матвія.
Дякую.
Я не можу написати, заберіть її від мене.
Матвія, ти ще з нами чи ти лівнув з виклика?
Матвій тут.
Матвій.
Будь ласка, як розблокувати мишку, скажіть мені, будь ласка.
М.
Матвій, ти з нами?
Ніяк.
Та. Я собі. Ой. Я собі А написав.
Та ти здох? Ти здох?
Я? Я?
Ти.
Я здох.
А, блін. Ладно, все, Матвій, ми за тебе F-ку нажали.
Дякую.
Прошу.
Я, я здох із-за того, що я просто.
Чупакабра йде, чупакабра йде.
Я провіряв шкафчик, і вона зі, і вона зі стіни просто тако от випрыгнула на мене.
Я відкрив.
Надо ще один ключ нам. В мене був один з таких.
Я, я можу з вами е, для вас пожертвувати самим собою.
Не треба.
Ні, Максим, там мало життя.
Скільки в Максима?
Мене пальці болять.
А ми тут провіряли?
Шкода, що я з вами не зможу.
Ну, блін, жаль. Підписники, ви в комен... пишіть в коментах F за Матвія.
Номер один. Я
Ну,
І, і,
майже я,
вже тут нема.
Максим, якби тебе зараз свиснув, то я би тебе по сраку би вдарив.
я, хоча, хоча я ма- майже, хоча я майже нічого не зробив, але все
Що що?
Та ми тут дивились, ми тут дивились.
рівно.
Що буде, то зараз писано.
Я майже нічого не зробив, і мені, і мені кажуть F-ку поставити. Дякую.
То все рівно, ти легенда.
Легенда каналу. Я один з я, я один з перших учасників на, на Youtube, на Youtube Влада.
Ага.
Ну так.
Тому я легенда.
Так, шукаємо ключі, пацани.
А во гімно йде.
Ой, гімно. Максиме, не свисти. Воно отут.
А що буде, якщо я свисну?
Ма- А як ти свиснеш?
Я?
Ти.
Ну я, я, я можу, в принципі, з цей зареспавнитись.
А тут аж.
У мене є сорок робоксів, але мені, але, але мені лень. Я хочу собі зберегти їх.
Я тобі задоначу. Якщо треба буде.
Залівай, Влада, я ключів не бачу.
Ти мені вже задоначив, задонатив.
Я собі ще задоначу.
М, Я вже не хочу.
Скільки в Максима робоксів?
Ну я хочу.
Мене з собою немає, але я сьогодні пожертвував пару рублів.
Чуєш, Ви знали, ви знали, що я багатший, ніж Влад? В мене на аккаунті, в мене, чуєте?
Так він просто. Дивись, дивись, він, він просто бер- йому просто дають бабло, і він е, перекидує на карту собі і донатить нам на аккаунт.
У мене, у мене, щоб ви поняли,
Ріл, Максим, ти так робиш?
У мене,
у мене на аккаунті,
Да, він так Маркан робив.
у мене,
чуєте, пацани, у
Що мені треба було.
у мене,
мене, та послухайте, у мене на аккаунті,
у мене, у, у мене, у мене, м, у, у мене.
у мене на аккаунті є цілих чотири робокса. Пам- Понімаєте, які я багато?
Ніфіга ти багатий, ти що? То то я нищий, у мене сорок три тільки, ти прикинь.
Ну,
Скільки, скільки тебе, Юра, я прослухав?
у мене цілих, цілих чотири.
Oh my God, а мене сто шістдесят.
Капець.
О, тут ліхтарик.
Макс, ти ще більший бомжара, ніж я.
Да. Влад, найбагатший Влад, в нього ноль робоксів.
Мене чекайте, а тебе скільки, Влад?
Так бо я не доначу в Roblox мільйонними гривень.
Я тобі, я тобі задоначу, не переживай, Влад.
Я сам ніколи не донат. Я, я в тому, я влізу до неї.
Що, Максим?
О, Матвій.
Що, Максим?
Нічого. Матвій лежить собі, як гарно.
Матвій! Тут труп Матвія! Дивіться, тут труп, труп Матвія. Владе.
Він собі, він собі відпочиває, а ми тут собі ходимо.
Пресев, пресев, пре...
Він собі відпочиває, а ми тут ходимо.
Мене вбили. Імба.
Підтяжка.
Імбійське.
Тут навіть підтяжка вийшла.
Ви розум... Та я вже там все дивився, Влад.
Мужики, за мене, за мене і СМ-ку не надо. Я, в мене ще є пара жизни.
Я хочу сидіти в шкафчику, можна
М- В тебе ще скільки життя? В тебе ще скільки життів?
В мене ще дві жизни. Ні, одна. Ну да, дві жизни.
А у Максима?
Одна.
Влада, скільки в тебе?
Я ні разу не помирав.
Вообще я профі. То я нуб. Пресев. Вона мій труп нюхає, це безпреділ.
Де є труп? О, я знайшов один той.
Ключ?
Я знайшов один шкафчик, в якому мільярд відсотків. А, вже хтось забрав ключі. Ключ!
Ми йдемо, ми йдемо. А,
Я в шкаф.
Я, напевно, ліпше здохну.
Мужики, ні, не надо, не здохай. М- В те... Максим, в тебе не надо.
Та в мене, в принципі, дві жизьки.
Читер? Ні, не надо, Максим, не надо.
Я тим більше стою в АФК.
Не надо, Максим, тому що, ну, не просирайте своє життя. Ну, Влада ще може просрати, в нього там ще п'ять життів. Мені не надо, в мене тільки дві. В Максима одне. Ну, Матвій, Матвій, Матвій вже,
У мене нуль. У, ма- у мене нуль. У мене пре... У мене пресев.
да, Матвій, Матвійка вже все.
Я вже. Влад ззаді тебе.
Опа, дивися, яка модель.
Опа,
Яка вона
Ну, яка,
мусора.
моя вам порада.
яка машина гарна.
Виключіть ліхтарик.
наша.
Не знаю.
<laughs> Блін. Імба.
Моя порада виключить.
Бляха, яка дупа! Що запікало? Заходимо в, в кімнату, вона не може в кімнату заходити.
Стоять.
Тепер шукаємо кнопки, пацани, шукаємо кнопки.
А воно туди не може зайти?
Ні, не може.
Я не встиг.
Я бачу, я бачу кнопку.
Максим!
Я бачу кнопку.
Привіт! О, вона нафіг тут лазить, та чупакабра срана.
Заберіть її, будь ласка, я не можу пройти.
А як, ту- як туди пройти?
Максиме, ти живий? Ти можеш ще воскреснути?
Максим.
Ну.
Чуєш, Юра, як туди перестрибнути?
Я хз. Е, тут, подожди. Мені кажеться, сюди.
О, я дійшов, я все.
А я знаю як. А ні, тут ба.
Сюди, сюди, боком. Я вже включив, я нажав.
Поможіть, будь ласка.
Що далі?
Подожди.
Скажіть, будь ласка, ти, е, то чупакабра не, не тут?
Так. За- Просто заходьте в кімнати. Влада, нам треба розділитися. Давай так.
А скільки нам ще треба кімнат?
Ну, всі кімнати нам треба залазити. Давай так, ти залазь оту вот, що ближче до нас, в оцю, а я залажу в оту, що сусідня.
Та ну. Окей.
Та що ти ходиш туди-сюди?
А скільки тут кімнат?
Влад, во кнопка.
Де?
Псих!
Ззаді.
Єбай.
Там, де шкафчик відкритий.
Максиме, чуєш, чуєш, не вставай з того шифта конченого.
Во, бачиш, там, де шкафчик відкритий.
А, бачу. Я нажав.
Ну я вже в кімнаті.
Все-таки ж я корисний. Якщо Макс.
Або Влад.
А, о, а тут всі вже. Шкода, що я не з вами.
Ні, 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 не свистіть. Максиме, не свисти, я тебе вб'ють.
Юра, це остання кімната?
Не, ні, не останню. То, напевно, половину ми тільки пройшли. Максиме, йди до нас, от залазь. Іди до нас. Тут вона може зайти, я думаю. Тільки на шифті. Давай, давай, йди до нас.
Я знайшов кнопку.
А, ідем, не ідем сюди, ідем, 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 Максим.
А на районі йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю полуницю.
Трохи страшно.
<laughs> Трохи страшно. Ну, бр- мені не страшно.
Буває.
Ну так біжіть, що ви сидите, як ті діди.
Ні, ні, тут воно, воно, тут ще модель ходить на сторінках.
Та
Я боюся модель.
Квінка, квінка, слоумо. Воді світі.
То квінка, то квінка нафіг в Чорнобилі була, от не вернулася і тут. То і, і, і знову, бляха.
Вона така в житті. Ой. Хоча
Квінка,
Та ні, та то.
направду не ображаються.
Квінка, вона танцювала там дупою в Чорнобилі, побула там іще час, і я от, во квінка, що стало.
Ну, але вона обіжається. Дивись, дивіться, вона правда не обіжається, правда? Правда?
Та мені насрати на ту квінку, вона кончена була.
Я її. Та послухайте, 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 я сказав, що в неї. Е, е, це- я, е, п- вона правда не обіжається, я сказав, що в неї сколіоз, вона повернулася на мене і така: ти що, нормальний?
Ти квінку бачив?
С- Та.
В реальній житті?
Ні. Ну та, бачу, вот, ззаді вас.
А,
Я знайшов, я знайшов, я знайшов.
окей, Влада, good boy.
А воно не чує нічого.
Влада, а ти good boy?
Я.
Влад.
От я паркур зараз зроблю і постою в АФК трохи.
Що, я не знаю.
Влад, ти good boy?
Це що? Просто добрий хлопець?
Ну, коротше,
Мужики, я тут постою в АФК, ви не проти?
ті, що ті українці, які живуть в Америці,
Не знаю, не знаю.
Мені треба...
то знають, що таке good boy.
Мені треба одне солідарне діло.
Ти, ти, Максим, Максим, shift. Максим, лівай оттуда. Там, ш- там той, чупакабра тут. Але лівай з тої кімнати, чуєш?
Та ні-ні-ні-ні, я, я ліпше ще далі зайду, бо мені треба стати поки.
Чуєш? А давай, давайте потім по приколу вернемось, подивимося, чи там є ще труп того.
Ні, ні.
Матвія.
Ні, це д- далеко.
Та ні. Ми таки так будемо ще потім проходити.
Нам туди треба буде?
А, ну ми будемо проходити скрізь. Давай, клікай.
Відео десь вже сорок п'ять хвилин. За дофіга.
Та не думаю.
Ніфіга.
Ну окей, сорок.
Це може бути одне з, тв- е, одне з твоїх найдовших відео.
Не буде.
Я тобі кажу, одне з найдовших.
Юра, скільки нам ще тих кімнат?
Я не знаю, нам треба все обійти і думаю, можна буде вже закінчувати відео. І продовжимо, напевно, завтра.
Без мене.
Чого?
Ні, ми з тобою будемо проходити, Матвій.
Ура! Я возроджуся.
Бляха, куди я зійшов?
До мене до хати.
Ви так далеко.
Де ти є?
А я коло за пару метрів від Влада.
Де Максим?
Ну ще подивлюсь на Макс.
Які пару метрів ти далеко від мене.
Ні. Ой. Макс, ти так не ризикуй, ти що? Назаді тебе. Біжи, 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 біжи. Біжи.
Ти дурню, перестань.
Та біжи! Макс, довірся мені.
Біжи, біжи, теж. Не надо, я не хочу за тебе F-ку кидати.
Що тут з нею?
Вона себе. <laughs> Ви бачили, як вона йшла.
Вона денсила по дорозі.
Ну, потім.
Вона животом туди сюди. О, тут її миски. Біжи, Макс.
Не біжи, телепні, в тебе життя мало, мозг гоні.
О, який кайф.
Тим, я така людина, що мені F.
Just do it.
Боже, що? Вона присідає нафіг, вона ходить і присідає.
Думала, що що я.
Я там вже нажав, я нажав там, я там нажав.
Там не було в кімнаті оті от, що перед нами було.
Мало бути. Такого не може бути.
Ну, подиви, іди подивися тоді. Я тут не йду.
Во кнопка. Я тут знайшов вже. В цій кімнаті я вже знайшов.
Де? Де?
Та там було.
Де?
Біжить, біжить.
А що далі?
Run, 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 run.
А
Чого вона нюхає завжди нас?
А як то цікаво перевертень. Правда, тобі файно ходити. І мені файно. Та як?
Ефочку на Макси... за Максима.
Ні, Юра, тут ріл нема. Ну окей.
Ефочку за Максима. Ф за
У мене
Максим
Максима.
Roblox нема.
Ф за Максима. Ф.
F за Максима. Давайте всі F. Е, е, ті підписники F за Максима пишемо в чат.
Ну, Максим, тепер ти не єдиний.
Юра, скільки в тебе життів?
Тепер ти...
В мене ще два життя є.
У мене ще п'ять.
Максим, тепер ти не... тепер, тепер я не єдиний лох. Тепер ми з тобою двоє.
Максим, наблюдай за
Матвій, подивися за самим собою, бачиш, яка ти гарна поза. Ти як Роналду отако сидиш і ліхтарик собі світиш на ногу, чи ти її зламав, чи
Угу.
Юра, це остання кімната була, по суті.
ні. Ну і тут видно, що ти зламав ногу, бо тут перелом навіть кістка вилізла.
Він Роналду написав. Максиме! Труп Максима!
Чи ж Максим, Максим, Максим говориш, мені, Максим говорить, що вона мені переломи лишила.
Вот. Ти там, ти ріл як Роналду сидиш. Типу, сю.
<laughs>
Вона отако, с- він тако собі сидить, е, світить собі ліхтарик на ногу і дивиться, що там у нього перелом.
Опа, ачівка, ачівка, ачівка. Ми з Владом ачівку получили.
А чи не я? Я хочу з вами бути.
Максиме. Вот труп Максима, Влада, покажи труп Максима.
То воно як, якось мене почуло.
Влада, візьми камеру в руки і приблизь труп Максима. Щоб підписники бачили, що ми не обманюємо.
Почекай, як взяти камеру?
Ну, попробуй.
Я, до речі, на свій труп, я, до речі, на свій труп не можу подивитися.
Попробуй якісь кнопки.
Зараз я подивлюсь.
Е, на Z нажми, на Z і е, мишкою крути.
Назад.
У мене не працює.
Бачу.
Типа е, колесо мишки крути.
О, зніми, зніми Максима, подожди, нехай.
Працює, Z, Z не працює.
Бачу.
Вот, давай, все, сняв.
Так. Пішли.
Ех, Максим, ти така хороша людина був. Почекай, йдемо сюди, може там кнопка є.
Та ні, та там нема.
Максим, ну, я- яка кнопка?
О, уніта... Дивіться на унітази. Я хотів би там.
<laughs> Ти такий ходиш, ходиш, а все наоборот.
Да, гівно на себе на тебе.
У мене диспетчер. У мене диспетчер задач виліз.
Все, Влади, ти готовий стати як на Олімпійських іграх?
І що? Нам біжати треба?
Біжи. Да, біжи, сюди. Максиме, а сфоткаєш ще той труп е, Матвія?
Та я його зараз фоткаю, як він собі світить і ліхтарик на ноги і ниє за те, що йому зламали ногу.
Давай, Влада, піднімаємося наверх ще.
Скинь і перекинь, перекинь мені, добре?
Нам вниз.
Давай вниз.
Перекину, ти поставиш собі на аватарку. Підпишеш: Роналду собі зламав ногу.
<laughs>
<laughs> Як ідея. У мене ліхтарик розрядився.
Ні, я випущу той тікток і скажу: Роналду зламав собі ногу в Roblox.
Ліхтарик? Там не можна ліхтарик тут.
До мене ві- У мене він не врубається.
Чуєш, Макс, скинь мені твій.
Ну, тому що ти багато бігаєш, і в тебе той.
Щас кину, щас кину, Матвій. Подивимось, що ти зробиш з тою аватаркою. Мене цікаво, що ти будеш з нею робити. Е, Спектейт.
Ну добре, Влада, будемо вже тоді тут закінчувати відео і потім продовжимо у другій частині.
Добре, підписники, всім па-па, з вами був я, Влад і...
Матвій.
Матвій.
Юра, який вижив.
І...
А, окей. Матвій.
І... І...
Макс.
Що? Всім па-па.
Давайте, ми вас всіх,
Дякую за перегляд.
ми вас всіх любимо.
Там.
Всім па-па.
Е,